Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео буде про те, як ми можемо заповнювати нестачу магнію в організмі, як правильно приймати магній, якщо вам потрібна суплементація, і які форми магнію обирати. Отже, ми зосередимося на 5 таких практичних питаннях щодо цієї теми. І якщо ви зараз думаєте, що вас ця тема не дуже стосується, то, ймовірно, ви помиляєтесь, бо це стосується практично всіх людей, які ведуть сучасний спосіб життя. Кількість стресу та швидкість життя, з якими ми маємо справу щоденно, призводять до того, що магнію ми витрачаємо набагато більше, ніж отримуємо з продуктами харчування сьогодні. Тож, якщо у вас є такі симптоми, як, наприклад, хронічна втома, неспокійний сон, випадіння волосся або передменструальний синдром, це може бути пов'язано з дефіцитом магнію. До речі, у мене на каналі є відео про симптоми дефіциту магнію і чому виникає його дефіцит. Якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться, я додала посилання тут. Перше питання: як перевірити рівень магнію? Напевно, перше, що прийшло на думку, це аналіз крові. Але аналіз крові на магній не є показовим. Він не відображає стан запасів магнію в організмі, бо сироваткова концентрація магнію може коливатися залежно від часу доби або їжі, яку ви споживали перед тестуванням. Тому одним із найкращих способів перевірити рівень магнію є аналіз мінеральних речовин у волоссі. Волосся має здатність накопичувати магній та інші елементи протягом тривалого часу від 6 до 8 тижнів, і тому можуть використовуватися для діагностики порушень обміну магнію. Друге питання: скільки магнію нам потрібно для щастя? Представляю вашій увазі рекомендовану дієтичну норму RDA, тобто середній добовий рівень споживання достатній для задоволення потреб у здорових людей. Як ви бачите з таблички, для дорослих чоловіків це приблизно 400 мг на добу, для жінок приблизно 320 мг. У період вагітності та лактації потреби вище, до речі, у спортсменів теж потреби вищі. Третє питання. Які продукти харчування допоможуть заповнити нестачу магнію в організмі? У топі продуктів, багатих на магній, є гарбузове насіння, насіння чіа, мигдаль, шпинат та кешю. Я ще додам на екран табличку, щоб ви могли подивитись, на які продукти варто звернути увагу. А до речі, також добрим джерелом магнію є мінеральні води з високим вмістом магнію. Така вода продається в аптеках та магазинах здорового харчування, тож зверніть на них увагу. Якщо ви маєте яскраву симптоматику дефіциту магнію та в аналізах є дефіцит, для вас буде актуальним четверте питання – який магній обирати для суплементації?
Як відомо, магній є хімічним елементом, який може бути у різних формах. Деякі форми краще засвоюються в нашому організмі, тобто мають вищу біодоступність, а деякі гірше. А також вибір певної форми магнію може залежати від конкретних симптомів чи станів здоров'я. Друзі, форм магнія дуже багато, але я зараз наведу приклади форм з високою біодоступністю. По-перше, гліцинат магнію. Ця форма рекомендується для ефективного зняття стресу та занепокоєння, а також покращує сон. По-друге, цитрат магнію. Ця форма має м'який проносний ефект, тож сприяє прискоренню метаболізму. По-третє, магній малат. Ця форма може допомогти зменшити втому та підвищити енергію. Ще є магній таурат. Він підтримує функціонування нервових клітин та кровоносних судин. Інша форма – це магній L-треонат. Він ідеально підходить для підтримки здоров'я мозку, для покращення пам'яті та підтримки когнітивних функцій. Це не всі форми, друзі, їх ще багато, але це найпопулярніші. Зараз хвилинка реклами. Якщо вам потрібна допомога з підбором потрібної форми магнію, дозування та розшифрування аналізів, запрошую вас на мою консультацію. Посилання для запису є в описі цього відео. Переходимо до останнього п'ятого питання – як правильно приймати магній. Є дослідження, що магній в малих дозах в кілька порцій протягом дня сприяє кращому засвоєнню, ніж одна велика порція. Тобто, якщо дозування, наприклад, 300 мг на добу, то краще магній засвоюється, якщо прийняти 100 мг 3 рази на день, ніж 300 мг за один раз. Ще є дані, що вітамін В6 збільшує біодоступність магнію навіть до 60%. Отже, не дивуйтесь, якщо лікар вам порекомендує комбіновані препарати магній плюс В6. Добавки магнію краще приймати з їжею, це допоможе знизити ризик розладу шлунка. І краще не приймати магній одночасно з іншими мінералами, бо це може перешкоджати їх засвоєнню. Тому, якщо ви приймаєте полівітаміни, кальцій або цинк, приймати магній треба в інший час дня. А ще важлива інформація, що магній може зменшувати всмоктування ліків, таких як ліки від діабету, діуретики, деякі антибіотики та ліки, які використовуються для лікування остеопорозу. Тож важливо це мати на увазі перед початком прийому магнію. Отже, на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу, як завжди, і запрошую вас до наступних відео. До зустрічі!